Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич, я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти таку невеличку, але дуже корисну інформацію для в'язалочок, тому що, я думаю, вона вам точно знадобиться. Дивіться, якщо ми вирішили в'язати в декілька складень, ниточка в нас бобіна, так, тоненька, і ми хочемо зв'язати в декілька складень, але ми ще хочемо додати якусь іншу ниточку, метраж якої відрізняється від даної тої, що є в бобінці. Дивіться, ось я зв'язала зразочок. Якщо ви в'яжете лише для себе, ви можете намішати, наміксувати, підібрати спиці візуально, так, і розрахунки зробити собі по зразку. Але якщо ви блогер, вам потрібна, наприклад, ця інформація, що ви пишете описи чи знімаєте майстер-класи, вам потрібно людям вказати довжину, так, метраж пряжі. Тож ця інформація дуже добре вам знадобиться. Отже, дивіться, зараз я вам розповім розрахунок загальної товщини нитки в декілька складень. У мене три ниточки. На бобінці в мене ниточка дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. У моточку мені виробник, магазин зазначив, що тут ниточка п'ятсот метрів на сто грамів. Ну добре, ми будемо йому вірити. Отже, я беру дві ниточки від бобінки по дев'ятсот п'ятдесят метрів і третю ниточку п'ятсот метрів. І який загальний метраж цих трьох ниток, я не маю навіть уявлення. Але це все дуже просто можна вирахувати. Я беру сто грамів, сто грамів пряжі, так, ділю на дев'ятсот п'ятдесят, ось ці метри, що в нас зазначені в бобінці. І в мене виходить нуль цілих десять сотих грама. Ну, там нуль цілих одна десята і далі, далі йшли цифри, я вже все не записувала. Потім я беру, ця ж ниточка така сама, і третю сто грамів ділю на п'ятсот наші метрів. І в мене виходить нуль цілих дві десятих грама. Тепер я додаю всі ці три ниточки, тобто я додаю нуль цілих десять сотих, нуль цілих десять сотих і нуль цілих дві десятих, і в мене вийшло нуль цілих чотири десятих грама. Тобто в мене в одному метрі нуль цілих чотири десятих грама цієї ниточки в три складення.
І далі я сто грамів ділю на нуль цілих чотири десятих, і в мене виходить двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Тобто вже ця ниточка, якою я працюю в три складення, має мій метраж двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Ось такі зовсім дуже-дуже заскріньте собі. Дуже прості розрахуночки, я думаю, вони вам знадобляться. Ну, я надіюсь, відео вам було корисне. Поставте мені вподобаєчку і до нових зустрічей. Пока-пока!